Мої вітання. У нас така туманна погода 1 грудня. Щось там трошки показується вітер. Але заряджати акумуляторні батареї все-таки, дозаряджати вірніше, все-таки чимось потрібно. Тому придбав зарядний пристрій. Вірніше сказати, це пускозарядний пристрій. Питання покупки такого пристрою вже було давно, тому що є техніка в господарстві. І в холодну пору, пізньою осінню чи ранньою весною доводиться чимось допомагати при запуску трактора чи комбайна, або підзаряджати акумулятор, або під'єднувати додатковий акумулятор. І це не завжди зручно. Особливо акумулятори в основному 190, вони важкі, самому десь перенести не так то просто. Тому вибір був за пускозарядний пристрій. І так, вибрав я Revolt SC-450. Він інверторного типу, зарядний струм 45 А і пусковий 450. Може заряджати як 12-вольтові, так і 24-вольтові акумулятори. Критерієм вибору було, щоб він був компактний і не важкий, щоб його можна було перенести. Скажімо, якщо заряджати акумулятор в комбайні, а він якби високо, то трансформаторний зарядний не так то просто туди дотягти. Тому такі були саме критерії вибору даного приладу. Ну, а зараз він вкрай потрібний для того, щоб підзаряджати акумуляторні батареї, зокрема літій-іон. Збірка 100 Ах. Що ми маємо на сьогоднішній день? Відключення сьогодні не прогнозують, неділя. Інвертор працює в режимі очікування. І що він у нас?
Бере 13 Вт, показує, 50 вольт, 0,2 ампера, 13 Вт. Дивимося по тих показах. Ну так воно і є там. На МА 0,4, може 0,3. Це з 1,5 кВт панелей. Значить, він один той ампер добирає собі з мережі на зарядку. І впирається він в напругу, скільки? 27,9. Далі він заряджати не може. Хоч виставлено 10 ампер зарядки. Розмова була, є такий нюанс в цьому інверторі. Про це ми говорили. Ну і я з цього беру позитивну сторону ту, що, наприклад, було відключення вночі чи вечором, через до ранку, наприклад, підзарядка дійшла нам до 27,8, рано вийшло сонце і дозаряджає. Але сонця у нас нема, тобто можна дозарядити додатковим зарядним пристроєм. Я не беру, не розглядаю цей момент як проблему. З наступного поля на МППТ приходить з 1400 Вт 50. Знову ж тут трошки кращий виробіток, хоч от така погода. Значить, по цьому зарядному. Вже я вчора його трошки пробував вмикати. Зараз попробую розказати, тому що і показати, як він працює, але так, він має досить довгі і гарні клеми, десь метрів 3. Під'єднуються вони, як і звичайна інверторна зварка. Це дуже зручно, тому що можна собі окремо від'єднати кабелі. На дисплеї вибирається режим 12 вольт 24 цією кнопкою. Тут у нас або заряд, або пуск. І тут ми виставляємо зарядний струм від 5 до 45. З того, що трошки не сподобалося, це при включенні він зразу вибирає 12 вольт. І якщо, наприклад, йде зарядка, потім ми вибираємо 24 вольти. Якщо тільки якесь відключення відбулося, клеми вже під'єднані до 20 вольтового акумулятора, і потім знов включення електрики. Ну, наприклад, якщо буде під'єднано через реле напруги і воно відсікло при заниженні чи по завишенні, то він зразу переходить на 12 вольт. Це нічого не буде відбуватися, просто не буде йти зарядка. Є тут захист від короткого замикання, від переплюсовки. Ну, загалом Прилад непоганий. Постійно працює вентилятор охолодження, досить шумний. Це раз, ну але якщо ми будемо заряджати акумулятори десь в гаражі, то це не проблематично. І з того, що дуже не сподобалося, це ми тут виставляємо регулятором, наприклад, зарядку 10 чи 20 ампер. По мірі зарядки він автоматично зменшує силу струму заряду, але вона тут не відображається. В старих моделях, в старших моделях і в інструкції так написано, що він повинен тут відображати аж до нуля. Чому так зараз, я не знаю. І з тих оглядів схожих інверторних зарядних, які я переглядав відео, огляди, то вказано, що він може працювати від 160 вольт в мережі. Так чи інакше, я ще цього не перевіряв. Ну, загалом задоволений, в принципі, його роботою. Алгоритм його зарядки під кислотні акумулятори. Літій трошки проблематичніше воно заряджає, тому що в літій ми можемо заряджати майже до кінця максимальним зарядним струмом, а тут він плавно починає, досить зарано він починає зменшувати зарядний струм, і скільки ми тут вже не виставляли, воно нічого не міняє. Зараз я попробую, можливо, одним кадром під'єднати, щоб показати все-таки, як він працює. Клеми під'єднані мінус до однієї збірки, досить гарні затискачі, такі потужні, надійні, і плюс, відповідно до цього. Тут не став ставити, щоб не обірвати, воно трошки делікатне, поставив до запобіжника. Вчора проводив тест через даний амперметр, тобто я розумію, скільки і як воно працює, але є дещо втрати через ці кабеля, а якщо безпосередньо до акумулятора, то набагато краще. Кнопка запуску ставимо на мінімум. Кнопка запуску. Далі обираємо тут заряд, а тут обираємо 24 вольти зарядку. І виставляємо напругу зарядки. Отак постійно працює кулер охолодження.
Бачимо, що напруга починає збільшуватися 28,1. І тут бачимо, що вже інвертор з мережі практично нічого не бере. Так, бачимо, що 0. 0 Вт, 0 ампер або 1 ампер. Тобто збільшилася напруга, і інвертор вже вище не може зарядити. Ну і от в старих моделях, за що я говорю, як ми виставили 20, то вже можна тоді спостерігати, скільки фактично, якої сили струму йде фактично на заряд. А так можна орієнтуватися, коли повністю зарядиться акумулятор, отут середня лампочка загорається. Вчора я так і не зрозумів, до якої напруги повністю 24 вольтові акумулятори зарядяться. Але на отакому кислотному при 12 вольт було 14,5 вольта. Більше повністю заряджений 14,5 вольта. Я думаю, що буде 29 вольт. Хоча це ще досить багато часу, щоб до такої напруги зарядити. Для збірки 7S 29 вольт це цілком прийнятно. Така напруга заряду. Хоча я по контролеру виставляю 28,6. От, так що все одно при заряді акумуляторів якийсь контроль проводиться, і я думаю, перезаряду не буде. Далі, ще, якщо буде потреба в тому, щоб обмежити напругу зарядки літій-іону, наприклад, 28,5, любе значення, яке ми хочемо, я от придбав таку плату 602. Я показував, що в мене є 609 плата, вона використовується на контролі заряду вітрогенератора, вона така стоїть, переключає на баласт. Та плата дуже підходить для того, щоб Вимкну на секунду, щоб... Ця плата підходить от якраз для контролю зарядки любого зарядного пристрою, тому що вона під'єднується по лінії 220 вольт. Як саме живлення цієї плати, так підключення зарядного пристрою. Тобто сюди ми маємо вхід 220, а сюди ми підключаємо до акумулятора для того, щоб контролювати, яка напруга безпосередньо на самому акумуляторі. І тоді, якщо там виставимо 28,5, просто зарядний пристрій від'єднається від мережі і відповідно завершиться зарядка. Так, думаю, що я сьогодні підзаряджу акумулятори, тому що, хоча і не прогнозують вимкнень, але акумулятор має бути повністю заряджений. От уже трошки краща виробітка з панелей, тут вже 40. І в такому режимі він вже не споживає 50 Вт, там вже дещо менше, ну хай половину 25, хоча я точних замірів не проводив. Так, і до слова, вже окреме відео не буду знімати. За листопад станція виробила, а станція по панелях 2,9 кВт, зараз так виходить, 2,9 кВт, то вийшло згенерувати 65 кВт годин, і це склало від загального споживання 28%. Все менше і менше, а за грудень, в принципі, вже буде дуже мало. Грудень, січень, і це є норма. І так, хто трошки більше знає про даний девайс, може щось, якісь зауваження, написати коментар з якимись рекомендаціями, хто ним більше користується, можливо, на щось слід звернути увагу. От, і чекаю на ваші коментарі. Всім всього доброго, до нових зустрічей.